Вітаю! Мене звати Костенко Альона, я ліцензована НБУ Національним банком України, фінансовий консультант. В цьому відео ми розглянемо, як підручними способами, такими як файлик, звичайний листок А4 і будь-яка картонка, оцифровувати документи, в нашому випадку трудову книгу. Беремо файлик і в файлик кладемо картонку, на картонку кладемо листочок А4. Засовуємо файлик. Засовуємо ту сторінку, яку нам потрібно оцифрувати посередині нашого файлу. Так, наш документ не буде відгинатися. Ми забрали руки, він не відгинається. Для того, щоб сфотографувати ваші документи, відсканувати, заходите в Google Диск. У вас внизу є така іконочка, ви на неї натискаєте. Документ ваш сам автоматично сканується. Ви його можете поправити внизу різними формами. Ми от наразі криво зробили, тому ось так зробимо рівніше. Готово. Обертати, видаляти, перезняти ви тут також можете, якщо потрібно. Готово, натиснули. Наступний документ, ви, щоб не можна було відсканувати, кладете на темний фон, воно поки що не фотографує. Перегортаєте сторінку вашого документа, кладете так само в файл і наводите на нього. Бачите, треба теж його трошки підредагувати. Так ви робите з усіма сторінками документа, які потрібно відсканувати. Готово. Він буде зберігатися в PDF-файлі, в одному загальному. Готово. Після того, як зробили всі сторінки, зберігаєте. І у вас є таким чином. Змінюєте назву, яку вам потрібно, трудова. Готово. І можете завантажувати та надсилати на опрацювання документ в PDF форматі.